Жовті, білі, червоні, фіолетові, у горщику зрізані чи з цибулиною. Асортимент квітів, які продавці підготували до свята весни, вражає. Та найбільше на прилавках саме тюльпанів. Вартість такої краси, за словами продавців, стабільна.
Цьогоріч тюльпани коштують по сорок гривень за одну штучку.
Окрім краси, кожен тюльпан має свою символіку. Червоні – чудова нагода зізнатися в коханні. Рожеві дарують подругам чи сестрам, білі приносять щастя у стосунках. А от жовті тюльпани коханим не дарують, проте вони чудово підійдуть для друзів чи колег.
Більшість людей дивиться на колір рожевий, білий, фіолетовий, там от є от фіолетовий з білим.
Більшість тюльпанів, які продають у квіткових прилавках, вирощуються у теплицях. Продавці запевняють, всі свіжі, адже зрізають їх перед святом. Проте, щоб букет довго радував вас своєю свіжістю, йому потрібен правильний догляд.
Першочергово, коли ви там їх принесли додому, поставили, ви маєте підрізати корінчики. Не, невеликий зріз, ось такий десь, і поставити вазочку, де не дуже багато води. Тобто це не потрібно їх заливати там до половини стебла, тому що це погано для тюльпана. Ну і плюс ви маєте розуміти, що якщо ви ставите їх в тепле сонячне місце, то воно, він вам буде швидше розкриватися і він буде там стояти трішки менш, не, не так довго. Якщо ви поставите в темне місце, де більш прохолодно, то він простоїть довше.
Також є варіанти придбати квітку з цибулиною. Просять за неї сто двадцять гривень. Перевага в тому, що корінь можна пересадити і продовжити життя рослини.
Тюльпан любить тепло та любить гарне світло. Краще вже коли на вулиці достатня така температура, двадцять градусів плюс. Так як я сказала, гарно підготувати ґрунт, тому що тюльпан любить ґрунт, багатий на перегній.
Окрім тюльпанів, можна порадувати близьку та кохану людину трояндами, гіпсофілою чи, наприклад, хризантемою. Особливу увагу привертають і квіти у горщику. За словами продавців, найпопулярніші – гіацинти.
Це дуже гарна квітка, дуже довго стоїть вона. Висаджуєте в горшочки, зараз вона в горшочки, потім висаджуєте в землю, буде у вас назавжди і надовго.
Як у магазинах, так і на ринку можна купити готовий букет чи корзинку, або ж сформувати композицію самому. Однак варто пам'ятати, що квіти – це найпростіший варіант зробити близьких щасливими у будь-який день і не лише свято. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».